Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку. Гайда зі мною малину саджати. Сьогодні, ну, гроші вже відправилися, за малинку оплачено. І висаджую потрохи малинку. Чоловік зробив мені лунки, дай Божечки здоров'я. І я зараз хочу посадити. Зараз покажу вам, як я, я, я її буду висаджувати. Лунка десь приблизно тридцять на тридцять. Так, і глибина теж так приблизно, може трохи-трохи більше. На дно я поклала лунки гірчицю, вирвала на городі біля полунички, ми з вами сіяли. У мене є відео, я вам показувала. І поклала на дно гірчицю. Зараз я покладу ще на дно ось таке, бачите, добриво. Одну столову ложку. Бажано б одне кісткове, бо можуть завестися миші. Ну, я буду сподіватися, що все буде добре. Фосфор. Так. Це у мене на, ну, поклала трохи у пічки, взяла там з печі. І зараз покажу вам деревний попіл. Калій. Я так розумію, що це калійне добриво і від шкідників дуже допомагає. Теж ось тако насиплю. Ось так. Бажано першим шаром класти те добриво, яке довго розчиняється, ну, перегніває і розчиняється, бо ну, потрібен час. І зараз я ще покладу перегній. Перегній. Ось зараз я вам покажу, який він. Ось бачите? З черв'ячками тут дуже добре-добре перепрівший такий, бачите? Ось, ось кидаю сюди. Ось так. І хай черв'ячки працюють. Все це перероблюють, що там у лунку я поклала. Ну, мабуть, досить. Мабуть, досить. Зараз я візьму лопату і лопатою, лопатою я можу порубати черв'ячків. Я не буду лопатою. Я тако зроблю. Так, лопатою ні. Я тако зроблю, щоб не порубати черв'ячків. Ось так. Ще трохи покладу черв'ячків сюди. Видно вам?
Присиплю трохи ґрунтом. Бажано полити. Я роблю відео без, без монтажу. Якщо я зараз ось так. Ну, ось так, я думаю. Черв'ячки будуть працювати і перероблять все, всю ту органіку, яку я поклала туди, що висиплю на добрий врожай. Так, ну ось так. Присиплю трохи я такою землею. Тут у нас росла як колись е, чорна смородина. І ну, треба буде е, згодом обробляти від, від шкідників, від, тому що ґрунт я нічим не обробляю, ніякими фунгіцидами. А якщо потрібно буде згодом, тоді треба буде обробити і все. Ну, ось так. Е, зараз, зараз я малин, е, малинку принесу. Залишайтесь на каналі. Е, малинка сорту Джоанджі. Е, вона ось уже ось такими, бачите, вже з росточками, з пагонками молодими вже, бачите? Ось так. Знаєте, що я забула, забула, забула зробити? Вімкнути водичку. Ну, нічого, я зараз присиплю і вімкну водичку, полию лунку. Все. Садимо малинку нашу. Ось так. Бур'янчик маємо тут трохи. Треба його прибирати.
Ґрунт, бачите, який? Тут не перекопано було, і так воно такий збитий. Ну нічого, черв'ячки добру справу зроблять, перероблять нам. І буде рихленький і корисний. Добриво буде працювати, малинка буде розвиватися, квітнути, плодоносити. Я вам буду показувати, як вона буде. Обов'язково вам покажу. Зараз я піду, я забула вімкнути водичку. І я, треба там пройти трохи мені по городу. І я е, вімкну водичку і полию. Е, бажано поливати лунку, а потім малинку садити. Е, так краще. Так треба робити. Ну я забула водичку вімкнути. І мені треба, а якщо я зараз піду, то я монтаж я не роблю. І тому ось так. Я зараз піду, вімкну водичку, полию її, підпишу. Ось черв'ячок ще. Ось такий, бачите? Туди його. Полюбляю так, коли черв'ячки. Якщо кладете хімічне добриво у лунку, то органіку ні, бо хімія органіку вбиває. Щось одне, або хімія, або органіка. Якщо хімічне добриво хочете використовувати, то по листочку можна. А якщо ви клали у лунку органіку, орган, органічне добриво, то хімічним добривом не бажано користуватися у лунку. Ось так. Піду зараз швиденько вимкну водичку, пополиваю її добре, добре, добре. А ви поки послухайте пташок, як співають.
Оля вже прийшла. Зараз пополиваємо. Ось так. Треба було б, звісно б, лунку саму пополивати. Ну, я говорила вам зараз, що так, так у мене забула вімкнути її. Ну, ось так. Ось так ми і будемо вирощуватися. Зараз назву підпишу, поставлю палочку з назвою обов'язково. Поливаю добре, бо там внизу е, е, ця, як її звати, гірчиця. І цей, щоб вона перегнівала добре. Треба буде підсипати мені ще, бо смоктується водичка, ґрунт смоктується туди. І виходить, що вона стікається нерівно. Бачите? Треба мені підсипати сюди трошки водички. Ну, ось так. Я думаю, що це буде достатньо. Що це буде достатньо. Щиро дякую вам за підтримку. Підписуйтесь, коментуйте. Ну, там внизу під відео є кнопочки, ви знаєте, що робити. Вподобайку відео. Діліться з друзями відео. Далі буде, дорогенькі. Будемо з вами вирощувати, куштувати, дивитися, як вона буде розвиватися. Мені дуже цікаво, бо скільки разів я купувала і висаджувала, вона у нас не росла. Я читала, що малинка любить сонечко, але ж на самому спекотному місці вона не, не, не полюбляє. Я зараз, знаєте, що ще зроблю? Це я хотіла, та й не зробила. Я візьму, зараз принесу.
Я гірчицею ось такою її замульчую. Бажано б мульчувати, щоб не перегрівався, не перегрівався ґрунт. Вона не любить так. Ще трохи принесу. І ось тако накладу, щоб вона з мульчею була. Так всю малинку зроблю. Гірчиця є, зійшла, ну та, що ми сіяли з вами. Ну, ось так, дорогенькі. Вподобайку відео. Коментуйте. І щиро дякую за підтримку. Я хочу побажати вам мирного неба, міцного, міцного здоров'я. І нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.